Фармадол таблетки від головного болю.
Зараз з нами на зв'язку аналітик Петро Шевченко. Пане Петре, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, дякую, героям слава.
Давайте почнемо з візиту міністра нападу, міністра, точніше, оборони Російської Федерації, хоча воно Міністерство агресії, Шойгу.
Угу.
Він з'їздив до ка ен де ер. Що це за візит і де там, де там можлива користь для Росії?
Ну, це дуже важливий візит з точки зору того, що ми побачили таку інтенсифікацію посилення стратегічної, геостратегічної осі, скажімо так, Москва, Пхеньян та Пекін, тому що Пхеньян – це все-таки є сателіт, в першу чергу економічний сателіт Китаю, Пекіну, і якби Китай не дав певне добро на цей візит, то його б не відбулося. Якщо ми кажемо вже про певні вигоди, та чому взагалі, як ви правильно підкреслили, міністерство, міністр нападу, міністр агресії, чому він поїхав туди, я думаю, перша з основних причин – це те, що їм все-таки зараз не вистачає, я маю на увазі російську армію, їм не вистачає певних, певного обладнання, можливо, певних знарядів, і вони можуть це знайти якраз на цих складах в Північній Кореї, як, можливо, певну техніку, і тому він туди поїхав, сподіваючись на те, що вони зможуть поповнити свої запаси.
Ну, тобто це вже питання того, що російська оборонка не вигрібає, пробачте, не встигає за тими витратами, які потрібні на війні.
Угу.
Те, що зберігалося довгий час на складах, уже так нормально вичистили, і тепер без, ну, без снарядів, умовно кажучи, від Північної Кореї росіянам буде складніше. Чи можемо ми припустити, що рівень оцього видихання, ну, те, що російська оборонка видихається і не може наповнити поточні потреби, що от вони вирішили так рятуватися?
Ну так, по-перше, це снаряди, певний, певний снарядний голод, але, на мій погляд, тут ми маємо також справу з таким поняттям, як economy of scale, тобто економіка масштабу, коли коли ось російська, російський В П К, військово-промисловий комплекс, тобто він не встика, він не встигає поновлювати ось ці витрати російської армії у бронетехніці і так далі. Можливо, окрім снарядів, там вже підіймаються питання про те, щоб поповнити ось російську армію із тих старих радянських образців, котрі все ще знаходяться ось на території К Н Д Р. А і ще тут, мені здається, може бути можливе співробітництво по лінії виробництва чогось, наприклад, виробництво в тій самій Північній Кореї, якихось військового обладнання по, ну, blueprint, тобто по технологіям із Росії. Тобто тут комплексне, комплексне питання, але причина, так ви правильно сказали, це те, що ось в них є великі втрати, їм потрібно поповнюватися, і самі вони зараз поки що не, ну, не можуть закрити ці потреби.
Ясно, давайте тепер до китайської історії. По суті, ви вже зазначили, що Пхеньян є, ну, таким економічним, перш за все, сателітом Пекіна. Ось у самому Китаї була дуже дивна ситуація. Ті, хто аналізує події там впродовж багатьох там років, да, кажуть, що це вкрай не характерне, це дуже не схоже на те, як колись раніше у них відбувалося. Цінь Гань, Цінь Ган, міністр закордонних справ Китаю, зник з публічного поля аж на місяць, по суті. От, його не показували, про нього нічого не говорили. І потім Ван І, який був, ну, на посаді міністра оборони, а потім пішов на підвищення в партійну структуру, повернувся на свою попередню посаду. От тепер він одночасно і в Це Ка Ка Пе Ка, тобто він сам собі ставить задачі, сам себе контролює і сам же є, ну, міністром закордонних справ, тобто дипломатом і в виконавчій владі.
Угу.
От, власне, що ви думаєте про цей кейс? Бо, ну, все, що я про це читав, ну, що воно дуже не схоже на те, як поводилися в попередні рази.
Ну так, ну тут є певний е, елемент безпрецедентності, саме через те, що китайці, вони взагалі не люблять виносити якби сміття із хати, а тут це відбувається так, скажімо так, на очах, і багато таких пересудів у західній пресі, у західних медіа. І е, я думаю, тут дуже доречним є такий вислів, вислів Черчилля, що авторитарні, е, боротьба в авторитарних режимах нагадує драку бульдогів під ковром. Тобто, мовно кажучи, там постійно йде жорстка конкуренція, але її дуже рідко ми можемо побачити якби назовні.
Угу.
А тут ми вже побачили цей момент, коли так він зник без причини, кажуть, що такий, ну, причина начебто це, це здоров'ям, хоча потім з'явилася інформація, що там е, був певний affair, тобто був повний, певний там елемент з коханкою і так далі. Одним словом, я думаю, що Цінь Ган, він вже випадає з обойми, незважаючи на його тісні зв'язки з Сі Цзіньпіном, але він вже, я думаю, не повернеться на ту ось вершину, на якій він знаходився. І одна з причин, на мій погляд, це те, що він, скоріш за все, зараз виявився неадекватним ось тій моделі китайсько-американських відносин, котрі ось будуть розвиватися після ось прийняття рішення, що так, вони вже країни-конкуренти, тому що, пам'ятаєте, свого часу приїжджав Блінкен, ось коли зустрічався з Цінь Ганом, там була фраза, що потім Цінь Ган поїде до США, буде діалог на високому рівні, а потім раз, і якби після зустрічі Кісінджера і тому інше, все-таки була мова про конкуренцію. Я думаю, що зараз Цінь Ган, він просто не підходить під, під от елемент оцієї конфігурації взаємних відносин, і тому повертається знову Ван І, в котрого є досвід, в котрого є розуміння. І ось, я думаю, на певний час це буде Ван І, котрий буде, ось, скажімо так, вибудовувати зв'язки як із США, так і з Росією, так і з Європейським Союзом.
Подивимося, як буде далі.
Цінь Ган, він же ж був, ну, його вважали принаймні таким серйозним антиамериканістом і росієлоялістом. Ван І займає, наскільки, знову ж таки, я вже прочитав, більш таку помірковану позицію, а не аж настільки антиамериканську. В цьому от корінь.
Корінь саме в тому, що як цю ситуацію все-таки бачить Сі Цзіньпін, як це бачить е, Політбюро. А вони це бачать те, що їм необхідно, їм зараз необхідно саме посилитись. Їм необхідно зараз так визначити певні елементи кооперації із Заходом, тому що ось після візиту, візиту з Єлен е, відбулася також, також рокировка голови Нацбанку Китаю. І ось новий голова Нацбанку Китаю – це людина, в котрої був досвід, був досвід на кооперації з Америкою. Тому я думаю, що буде два треки. Економічний трек, там йде співпраця з США, там, де можливо. А з іншого боку, це ось політичний та геостратегічний, геостратегічна площина, там, де буде конфронтація. І ось якраз Цінь Ган, я думаю, що ну він, мені здається, що він ось, можливо, не має тих компетенцій, котрі ось з точки зору саме Сі має Ван І. І, але знову ж таки, я думаю, що Ван І це буде тимчасова фігура. Потім ми побачимо когось іншого.
Добре, а чому тоді, ну от серйозно, якщо говорити про нормальні, да, дипломатичні інституції Міністерства закордонних справ, власне, міністр дуже часто, це для будь-якої країни характерно, перебуває у відрядженнях. Перший заступник, в разі чого, якщо там міністра зняли, то можна підвищити першого заступника, або не першого, а одного з заступників, теж там серед дипломатів, м- всяке таке. А тут Китай не зробив цього і, скоріш за все, ну, цих заступників теж будуть кудись розсовувати, перетасовувати, міняти кадри. Що ви про це думаєте?
Ну, як кажуть в Китаї, куди півень, туди й кур, туди, туди й курка. Куди якби йде ось лідер цієї групи чи організації, туди якби піде команда. Тому я думаю, що ми побачимо дуже велику взагалі такий, ну, як shift, тобто, знаєте, такий здвиг у, так, саме у складі ем зе ес, у політиці ем зе ес, у позиціонуванні, тому що ось, ну, все-таки, знаєте, була така пауза ось на, на, на тлі цих візитів США, тому що все не, ну, візитів американських чиновників, бізнесменів, тому що все, все ще не було зрозуміло, ось як далі буде розвиватися.
Ротацію.
Тобто так, тобто або це буде заключена якась така велика угода між США і Китаєм, котра дозволить нормалізувати відносини, або це буде такий статус-кво, коли ми, ми конкуренти, але ми не воюємо, або це взагалі буде ще більше таке, скажімо так, загострення, ескалація. І зараз ми вже побачили, що все, скоріше, це буде статус-кво, і саме Китай, він буде робити ставку на таку більш е, асертивну, таку більш проактивну зовнішню політику. І ось, ось відповідаючи на ваше питання, що ми побачимо далі, я думаю, це буде взагалі така вже нова парадигма.
коли ось китайська зовнішня політика, вона буде більш, ще більш активно просувати ось ці ініціативи Китаю, ініціативи Сі Цзіньпіна, ось взагалі Китай на міжнародній арені.
Один пояс, один шлях – це ж їхня головна така для світу ідеологема.
Угу.
Добре, а от фактор Генрі Кісінджера, колишнього держсекретаря Сполучених Штатів, якого приймав сам Сі Цзіньпін, там була символічно оголошена, значить, інформація про те, що понад сторічний Кісінджер вже сотий раз приїхав до Китаю, але ж я думаю, що все не обмежувалося отакими символічними розмовами. От фактор, фактор Кісінджера важливо в тому, що, що змінюється в Китаї. Він справді міг повпливати на Сі, міг повпливати на комуністичну партію Китаю.
Ну, ми тут маємо розуміти межі можливого, тобто чи міг, умовно, Кісінджер приїхати і дійсно впливати, ставити певні умови Китаю. Я думаю, що, скоріше все, ні, тому що Китай, він, власне, змінився за той час, коли туди вперше приїхав Кісінджер, так, тобто Китай тоді, Китай зараз – це небо і земля. Я думаю, що що Кісінджер, він вплинув на Китай через певну пропозицію щодо поновлення співпраці там, якби де американці це вважають можливим для себе, або там, де саме республіканці, тому що нагадаємо, що Кісінджер, так, це якби глиба зовнішньополітичного естеблішменту США, але при цьому він також і фронтмен республіканського естеблішменту Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що він привіз з собою певні пропозиції щодо того, якось е, співпрацювати з Китаєм ось таких е, областях, в таких царинах, як клімат, е, як е, глобальне здоров'я, е, як глобальний менеджмент або глобальне управління, там, Організація Об'єднаних Націй, тобто як Китай та США можуть, умовно кажучи, там, пос, ну, поспрацювати, ну, покооперуватися щодо ось конфлікту в Україні, російської агресії і так далі. Тобто всі питання обговорювалися, і якщо там були знайдені певні до точки дотику, на ці, ці точки координат, вони дозволяють якби задовольнити інтереси як Пекіну, так і Вашингтону, так, це впливає на Китай, і він тоді йде вже, напевно, скажімо так, кооперацію з Вашингтоном. І ми вже бачимо зараз, що так, були досягнуті певні точки дотику, тому що ось візит Єлен, він показав, Китай так, він буде поновлювати торговельно-економічну співпрацю з Америкою, незважаючи на те, що Китай злий через ось ці санкції технологічні, імпортні бар'єри і так далі. Тому, я думаю, цей візит був позитивний, але чи був, чи був він на сто відсотків позитивний, я думаю, що, скоріш за все, ні.
Добре, а от про мирний план Китаю. Вони, ну точніше, ота ініціатива, список з дванадцяти позицій, які вони спочатку називали мирним планом, потім просто опублікували у себе на сайті Міністерства закордонних справ. Зараз про нього, по суті, вже і не згадують. От це просто вони зрозуміли, що їхня ідея не спрацювала, все відкинули і пішли далі. Як ви це оцінюєте?
Ну, мені здається, що Китай не, нічого не, не буде робити просто так, особливо в таких чутливих питаннях, як відносини з іншими країнами Євразії, тому що ми маємо пам'ятати, що зараз Китай ставить якби в на першість своїх пріоритетів, своїм першим пріоритетом це відношення з країнами Євразії. І це Європейський Союз, це Схід, це Центрально-Східна Європа. Ось тому я не думаю, що це було зроблено так, що ось ми запропонували, воно зараз не вистрілило, не вийшло успішним і вже про це забули, поклали у довгий ящик. Я, я думаю, що Китай створив таку певну інфраструктуру, тобто він послав ось цього представника, ну, Лі Хуея, так, потім він сказав, що це може бути створено під егідою, під парасолькою ось цієї Global Security Initiative, це глобальна безпекова ініціатива імені Сі Цзіньпіна, котру він запустив.
Угу.
Тобто це все зберігається. Але поки що Китай бачить, що воно не є актуальним. Тобто зараз ні Україна, ні Росія, вони не готові прийняти ці м, пропозиції, незважаючи, що якби риторично Росія, вона якби, якби ну, вона, вони кажуть так, що е, вони щось хочуть прийняти, але ми розуміємо, що зараз немає віри до риторики Російської Федерації, і вони продовжують агресію, вони продовжують війну. Я думаю, що Китай, він бачить, що зараз його, його пропозиція, вона зберігається, але вона поки не актуальна. І я думаю, що китайці будуть очікувати свого моменту, коли ось, можливо, дійсно їх пропозиції вони будуть актуальними для е, сторін. І я думаю, що також ці моменти китайської пропозиції, вони обговорювалися і з американцями, і з Кісінджером, тому що, можливо, Кісінджер міг сказати, що ось ці моменти, вони можуть бути прийнятними, а певні моменти можуть бути неприйнятними. І тут, до речі, ми ось можемо ми можемо згадати ось цю таку трошки, ну, можливо, навіть одіозну заяву цього Фуцуна, е, посла, ну, представника місії Китаю в Є С, котрий вже почав казати, що Китай також визнає і територію України до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тому тут, я думаю, відбувається дуже тонка гра і певні перемовини за кулісами. І що там буде було, я думаю, ми, можливо, вже восени і дізнаємося.
Можливо, восени. Тепер ще одна важлива історія. Про це пишуть в західній пресі. Китай постачає до Росії е, товари подвійного призначення. Вже там на величезну кількість замовила Росія бронежилетів. Так, це не літальна, не летальна зброя, але ну, це, це оснащення для цілої армії. Там величезна кількість сотень тисяч одиниць цих бронежилетів. Окремо керамоплити для, знову ж таки, для бронежилетів в тридцять разів більше, ніж до України поставлено до Росії отаких, ну, дронів, окей, мавіків, напевно, або якихось отаких, ну, побутових, да, але це те, що це те, що працює, те, чого дуже багато треба на фронті. Ну і там тепловізори, матриці, електроніка. І оце змагання між Заходом, який хоче обмежити постачання цього до Росії, і Китаєм, який це робить. От там співпраця з Заходом, але отут підтримка агресивної війни. Там заява представника Китаю в Європейському Союзі, що визнаються кордони України дев'яносто першого року. І так, ця заява в основному зроблена для європейців.
Але знову ж таки тут постачання до Росії того, чим вона воює. Згода на поїздку, на поїздку Шойгу до ка ен де ер. А значить, відповідно, типу, це не ми, а це корейці північні надали Росії якусь там техніку військову чи снарядів. От цей клубок, як, як нам його розуміти?
Це дійсно така запутана, запутана історія, тому що, ну, якби ця, ці поставки, вони дійсно, ну, відбуваються. Я думаю, що також це є об'єктом перемовин, про це звертають увагу. Але ми також маємо розуміти, ну, як Китай це бачить, так, що як Сайвен Шима, так, тобто старик Сайвен втратив коня, але він, він, він якби щось отримав інше. Тобто Китай, він, наприклад, втратив багато економічного росту через пандемію, через е, оце загострення Заходом, але зараз в нього можливість є там економічно щось зробити на співпраці з Росією. І він цим користується, особливо враховуючи там певні економічні виклики там із безробіттям і так далі. Тому якби китайці вважають так, що ну це не не уряд це робить, а це якесь підприємство, якісь заводи. І як це можливо ну, заборонити, тому що якщо Китай це почне забороняти, він почне, власне, якби бити по своїй економіці. І тому якби це Китай, ну, він не хоче цього робити. Ми можемо на це давити, ми можемо на це звертати увагу. Так, це реально, потрібно якось домовлятися. Я думаю, що це в першу чергу ось має, має, має Західна Європа, там США мають більше на це звертати увагу, тому що ми все-таки все ще якби так розвиваємо дипломатичні відносини з Китаєм після цих певних таких, ну, кризових моментів у двосторонніх відносинах. Ось, і я думаю, що Китай, він просто переслідує свої прагматичні інтереси, економічні інтереси, раціональні інтереси. І ось ви сказали щодо риторики, так, ось є така примирлива або м, така риторика саме для направлена для поліпшення іміджу Китаю, там для європейців, для американців, а є і реальна ситуація. Тому я думаю, що нам потрібно, ну, працюючи, аналізуючи Китай, саме брати реалізм в якості такого інструментаря і розуміти, де ось такі жорсткі прагматичні інтереси Китаю, чому він робить ті чи інші речі. І я думаю, тут як одна відповідь, чому Китай це робить, тому що це йому вигідно там на декількох рівнях. І якраз, я думаю, один з моментів, чому він це робить, тому що він якби не хоче ось поразки Російської Федерації на полі бою, тому що він вважає, що якщо це відбудеться, це буде також ну, погано і для нього самого.
А власне, от, да, от очікування Китаю від Росії. Китай хоче бачити Росію там цілковитим своїм сателітом, повністю залежною країною. Китай хоче, хоче ослабленої, але все ще інтегрованої, да, тобто в, в нинішніх кордонах Росії. Чи можемо ми розуміти, от який стратегічний інтерес від території, яку ми зараз знаємо як Росія?
Е, ну, я думаю, що якщо Російська Федерація знаходилась, наприклад, зараз в ситуації тій, якій знаходилась, наприклад, царська Росія у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, то, можливо, б Китай займав би іншу позицію щодо тієї самої Росії, тому що він би тоді б згадав про свої історичні амбіції, про те, що ось в нього були спільні території з Росією, там це Республіка Тива, це Російський Далекий Схід, це Східна Сибір і так далі. Але враховуючи, що зараз Російська Федерація, вона все-таки знаходиться в більш-менш там стабільній ситуації, то Китай зараз ось бачить, що він може отримати певну вигоду від співпраці з Російською Федерацією. Там, ну, це геостратегія, тому що вони начебто разом проти США балансують, це геополітика, там, де вони регіонально протистоять ось цим альянсам антикитайським, також створеним Вашингтоном, так, тобто це АУКУС, Квод і так далі. І по-третє, це економічно, тому що ось Російська Федерація, вона розуміє, що там Китай, він, він не вірить риториці, він вірить реальним, прагматичним справам. І ось вона відкрила певні можливості для Китаю заробити кошти, заробити е, ну, певні економічні можливості для себе, для Китаю. Китай цим також користується. Тому зараз це просто така взаємовигідна співпраця, і Китаю, ну, це також вигідно. І якщо кажемо про його сподівання щодо Росії, я думаю, що Китай, він не бажає повної перемоги Російської Федерації і посилення Російської, Російської Федерації, але при цьому він не хоче і їх повної поразки. Тобто він якби зараз зацікавлений, зацікавлений в такому статусі кво, щоб Росія послабнула і стала від нього ще більш залежною. Але при цьому і якби не розвалилися, тому що це для них просто буде жах, що робити з двохтисячкілометровим кордоном.
Навіть так. А до речі, як себе почуває оце, значить, домовленість про безмежну співпрацю між Росією та Китаєм? Про це ж говорили під час спільних зустрічей Сі і Путін. І от безмежна співпраця, найвищий рівень, чого тільки, тільки завгодно. Але по факту, ну, з ваших слів я розумію, що ну, от там, де Китай може викрутити руки Росії по ціні на газ, по ціні на нафту, по ціні на ще щось корисне для Китаю, то він це спокійно робить, і безмежна співпраця, ну, нормально відкладається десь в бік.
Ну так, тобто, власне, гарна, красива риторика закінчується там, де починається реальний бізнес і жорсткі національні інтереси. Тобто ось ми знову повертаємося ось в цю епоху великодержавного суперництва, великодержавної кооперації, боротьби за лідерство і такого жорсткого слідування своїм ось інтересам своєї нації, своєї держави. І Китай, він, власне, знаєте, така стратегема, ну, нарядити сухе дерево. Тобто він розуміє, що Росія і Китай – це є природніми конкурентами, які не можуть довго знаходитися в стані такого примирливого балансу, але ось поки що вони змогли знайти ці точки взаємодії. І ось Китай по максимуму витягує ось те, що йому зараз потрібно з Росії, якби, ну і зараз, власне, путінський режим, він дав можливості якби це робити Пекіну. Ось наскільки це продовжиться, ну ось мій прогноз якраз до дві тисячі тридцятого року.
Добре, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Аналітик Петро Шевченко був з нами зараз на зв'язку. Шановні, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо ен ве добігає кінця. Ми завтра зустрінемось о восьмій ранку. Далі зустрічайте Богдана Амосова. Як ви розумієте, все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.